І знову матимемо на зв'язку зараз Аляску. Літаки Путіна і Трампа вже наближаються до Анкориджа. Переговори на військовій базі Елмендорф Річардсон за попереднім планом мають стартувати вже менше як за дві години. Біля бази, як ми бачили, вже мовлять для своїх глядачів провідні світові медіа. Трамп вже встиг заявити, що хоче бачити, цитата, швидке припинення вогню. Це його цитує Fox News. Або переговори пройдуть дуже добре, або я швидко їду додому, сказав американський очільник. Отже, треба уважно стежити за таймінгом зустрічі. На Алясці це робитиме, зокрема, спеціальна кореспондентка Т С Н Ольга Кошеленко. Знову маємо її на зв'язку. Олю, до речі, що тобі відомо про сам протокол початку цієї зустрічі? Чи є шанс, що вона розпочнеться без затримок? Адже ми знаємо, як от кремлівський диктатор дуже любить, аби інші світові лідери його чекали.
Та справді, Святе, це одна із тем, яка тут обговорюється. Трамп буде на Алясці вчасно, і так само речник Путіна Пєсков пообіцяв, що його начальник теж прибуде вчасно. Цитую, як він робить це завжди. Ось це неправда, тому що Путін справді любить запізнюватися і, як говорять аналітики, демонстративно для того, щоб продемонструвати свою владу і зверхність і змусити інших почекати. І це широко обговорюють в американській пресі. Тож подивимося, чи розпочнеться їхня зустріч о двадцять другій тридцять за київським часом. Запам'ятайте цей час, який був анонсований, і подивимося, як буде насправді. Трамп на борту свого літака кілька годин тому коротко поспілкувався із журналістами. Він, до речі, весь останній тиждень, відколи стало відомо про те, що переговори відбудуться на Алясці, невтомно коментує і дає взаємовиключні меседжі. Наприклад, вчора на запитання, чи вимагатиме він від Путіна негайного припинення вогню, відповідь була швидше негативна. Сьогодні вже що наполягатиме. І хоче, щоб припинення вогню настало далі майже дослівно, можливо, не негайно, але в короткій перспективі. Неочікувано Трамп на літаку трохи пройшовся сьогодні по Путіну, сказав, мовляв, той везе із собою бізнесменів. Молодець, каже Трамп, я люблю робити бізнес, але все ж таки бізнесу не буде, допоки тривають убивства. Президент Сполучених Штатів також відреагував на масовані російські обстріли України напередодні переговорів і пов'язав їх, зокрема, із генетикою Путіна. Давайте послухаємо.
In his mind, that helps him make a better deal.
На його думку, це допоможе йому укласти кращу угоду, якщо вони продовжать вбивати.
It actually hurts him. Uh, but in his mind, that helps him make a better deal if they can continue the killing.
Можливо, це просто його природа, його гени, але він вважає, що це робить його сильнішим у переговорах.
Uh, maybe it's a part of the world.
Я думаю, що це шкодить йому, але я поговорю з ним про це пізніше.
Maybe it's just his fabric, his genes, his genetics.
Ще одне цікаве питання. Що ж саме а, має відбутися в результаті цих переговорів, переговорів? Яка мета? Що вважатиметься успіхом? Трамп методично знижував очікування. Якщо пам'ятаєте, починалося все із того, що Трамп заявляв про те, що буде обмін територіями. Щось, мовляв, повернеться до України, щось доведеться віддати. Зеленський сказав, що він не даруватиме українські землі окупантам.
Потім речниця Білого дому Левіт вже понизила очікування до так званого режиму слухання. І сам Трамп це підтвердив. Сказав, мовляв, хочу з'ясувати, хто на яких позиціях стоїть, і організувати наступні зустрічі вже за участі Зеленського і, можливо, європейців. І не виключив, що навіть на Алясці. І от сьогодні він сказав ні до обміну там територіями чи до якихось інших примусових заходів. Силувати Україну він не буде. Мовляв, його задача бути модератором, а вони нехай вирішують.
But I've got to let Ukraine make that decision.
Я маю дозволити Україні ухвалити рішення. Я думаю, що вони ухвалять правильне рішення, але я тут не для того, щоб вести переговори від імені України. Я тут для того, щоб посадити їх за стіл переговорів.
You have two sides. Look.
Ось такі взаємовиключні сигнали лунають від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. І, як говорять аналітики, вони цілком в його дусі вести справи інтуїтивно, не мати чіткого плану, змінювати свої наміри і слова під ситуацію. Тож, нагадаю, двадцять друга тридцять за Києвом. Очікуємо початку переговорів. Залишайтеся з нами. А поки я пропоную подивитися сюжет, який ми готували напередодні, про плани, про таймінг сьогоднішньої зустрічі і про те, чого ще варто очікувати.
Спеціальний ефір Т С Н. Новини з Аляски нон-стоп та їх детальний аналіз. Працюємо до ранку.
Трамп та Путін зустрічатимуться на військовій базі Елмендорф-Річардсон. Сюди російський диктатор зможе прилетіти винятково через свій повітряний простір і на території Аляски перебувати під американськими гарантіями безпеки. Хоча повітряний простір над усім регіоном на понад добу буде відкритий лише для двох літаків президентських. Ну і ще одна суттєва деталь – колючий дріт. За ним Путін зможе почуватися як удома і не ризикуватиме зіткнутися з реальністю. Переговори мають розпочатися близько двадцять другої тридцять за київським часом. Спочатку розмовлятимуть віч-навіч лише у присутності перекладачів, потім разом із делегаціями. Сам факт того, що уперше за три з половиною роки Великої війни Путін виходить з міжнародної ізоляції, вже грає йому на руку. Але окрім того, Трамп готує кілька необов'язкових знаків уваги. Він збирається зустрічати Путіна особисто біля трапу літака, окрім переговорів провести з ним ще й діловий ланч і наприкінці спільну прес-конференцію. В американській дипломатичній традиції спільний вихід до преси означає, що лідери поділяють цінності і їм є що сказати разом. Сам Трамп увесь тиждень, що передував переговорам, невтомно розповідав про свої очікування. Шанси домовитися із Путіним напередодні він оцінив у сімдесят п'ять відсотків. На двадцять п'ять відсотків все ж таки допускає провал.
In Alaska, where we just stay because it's so much easier.
Я думаю, що буде дуже цікаво. Ми дізнаємося, хто на яких позиціях стоїть.
But I think that uh, I think it's gonna be very interesting.
І я все з'ясую за перші дві, три, чотири, п'ять хвилин, як ми всі зазвичай розуміємо, чи хороша у нас зустріч, чи погана.
We'll find out where everybody stands, and I'll know within the first two minutes, three minutes, four minutes, or five minutes, like we tend to find out, uh, whether or not we're gonna have a good meeting or a bad meeting.
І якщо погана, все закінчиться дуже швидко.
And if it's a bad meeting, it'll end very quickly.
А якщо хороша, ми зрештою досягнемо миру найближчим часом.
And if it's a good meeting, we're gonna end up getting peace in the pretty near future.
Але критерії, що свідчитимуть про успіх чи провал, Трамп пообіцяв назвати лише після переговорів. Державний секретар Марко Рубіо розтлумачив, президент нібито наполягатиме насамперед на припиненні вогню. Але сам головний переговірник не стверджує цього однозначно. Втім, вже планує наступний саміт за участі президента України.
We're going to have a meeting with
У нас буде зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським, мною і, можливо, ми запросимо деяких європейських лідерів, а можливо, ні. Я не знаю, чи це буде дуже важливо. Побачимо, що станеться. І я думаю, що президент Путін укладе мир. Я думаю, що президент Зеленський укладе мир.
Тим часом Анкоридж, найбільше місто Аляски, готується зустрічати Путіна. Аляска – це червоний штат, тобто тут голосують за республіканців, але усі ці люди і натовп тягнеться на кількасот метрів уздовж траси, прийшли сказати своє «ні», тому що до них приїздить міжнародний військовий злочинець. І, як говорять люди, у четвер вони провели лише генеральну репетицію, а от у п'ятницю, безпосередньо в день зустрічі, все буде по-справжньому. Такої кількості людей з українськими прапорами на вулицях Анкориджа не пригадує, розповіла мені наша колишня співвітчизниця пані Людмила, яка мешкає тут двадцять років.
О, набагацько! Ніколи такого не було. І саме ж цікаве, що більшість американців.
Із неочікуваною для мешканців американської півночі емоційністю, із оркестром, із саморобними інструментами та плакатами вони прийшли, хоч і знають, що небажаний гість не почує їх за огорожами військової бази.
I think what's happening is terrible.
Те, що відбувається, жахливо, і я не можу повірити, що ми запрошуємо військового злочинця на американську землю.
And I can't believe that we're letting a war criminal on U S soil. It's, uh, it's disgusting.
Це огидно.
And I, I don't know what else to say.
Не знаю, що додати.
It's just, it's heartbreaking.
Моє серце розбите.
I stand with Ukraine.
Я підтримую Україну, моя сім'я підтримує Україну, Аляска підтримує Україну і багато американців підтримують Україну.
My family stands with Ukraine. Alaskans stand with Ukraine. A lot of Americans stand with Ukraine. Thank you.
I I don't know. I think you can't really have peace if Ukraine doesn't have a spot at the table.
Я не думаю, що може настати мир, якщо для України немає місця за столом.
Like, why why are why aren't we talking with um, with Zelensky?
Чому ми не говоримо із Зеленським? Чому ми не говоримо з Європейським Союзом?
Why aren't we talking with the European European Union?
Чому говорять ці два придурки, перепрошую за мою французьку, вони не досягнуть угоди, яка дасть безпеку Україні.
Sorry, um, you know, why these two assholes?
З Аляски, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.